Доброго дня! Тема уроку «Явище інерції, інертність тіла, маса як міра інертності». Подивіться на зображення і спробуйте дати відповіді на такі запитання. Завдяки чому вхідні двері відчиняються? Завдяки чому футбольний м'яч влітає у ворота? Завдяки чому дівчина не падає на підлогу? В усіх прикладах відбувається дія одного тіла на інше, а саме руки людини і ручки дверей, ноги гравця і футбольного м'яча, дівчини і стільця. І відчиняючи двері, ми відчуваємо їхню дію на руку. Дія м'яча на ногу особливо відчутна, якщо ми граємо у футбол босоніж. Дія стільця не дозволяє нам упасти на підлогу. Тепер питання. Дія одного тіла на інше чинить односторонній вплив? Як вже ми зрозуміли, ні. Дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Чашка, яка лежить на столі, та люстра, підвішена на стелі, перебувають у стані спокою. За яких умов чашка та люстра перебувають в стані спокою відносно землі? Всі тіла, які перебувають поблизу поверхні землі, взаємодіють із нею. Якщо прибрати стіл, відчепити підвіс люстри, чашка і люстра відразу ж почнуть рухатись під дією притягання землі. А перебувають вони в стані спокою тому, що дія землі скомпенсована, тобто зрівноважена, дією інших тіл. Чашка перебуває в стані спокою, оскільки дія землі скомпенсована дією столу. Люстра перебуває в стані спокою, оскільки дія землі скомпенсована дією підвіси. З цього можемо зробити висновок, що тіло перебуває у стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. Два великі вчені, давньогрецький учений Аристотель та італієць Галілео Галілей, на питання, що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною, дали абсолютно різні відповіді. Аристотель сказав, що тіло потрібно штовхати. Галілей, що тілу не потрібно заважати. Хто із вчених виявився правим?
З точки зору здорового глузду Аристотель дійшов розумного висновку: для того, щоб тіло рухалось, потрібно його штовхати. Але наприкінці XVI століття видатний італійський учений Галілео Галілей, провівши досліди зі скочуванням кульок похилим жолобом та здійснивши уявний експеримент, спростував твердження Аристотеля. Розглянемо цей дослід. Проаналізувавши рисунок на екрані, ми бачимо, що по посипаній піском поверхні куля котиться зовсім недовго. По тканині прокотиться набагато довше, а по гладкому склу котитиметься дуже довго, але зрештою вона зупиниться. Яка ж причина зменшення швидкості кулі в кожному з дослідів? На підставі своїх дослідів Галілео з'ясував, що причиною зменшення швидкості кулі є зовнішня дія, взаємодія із поверхнею. Під час руху по тканині взаємодія між кулькою і поверхнею менша, ніж по піску, а під час руху по склу ще менша. Як буде рухатись тоді кулька горизонтальним гладеньким жолобом, коли руху взагалі нічого не заважатиме? Тобто буде відсутня взаємодія або дія з боку поверхні буде скомпенсована. В ідеальному випадку за відсутності дії на кульку вона рухатиметься з незмінною швидкістю як завгодно довго. Умова руху тіла з незмінною швидкістю відома в механіці як закон інерції. Він формулюється так. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Фізичне явище зберігання тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху називають інерцією. Інерція за означенням – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. У фізиці рух тіла за ідеальних умов, тобто коли на тіло зовсім не діють інші тіла, називають рухом за інерцією. Розглянемо рисунки. Чи можна вважати рухом за інерцією рух космічного корабля вдалині від гір, рух шайби по льоду після удару ключкою, чи рух кулі на доріжці під час гри в боулінг? Відповідно до означення інерції тіла, дані рухи можна вважати рухами за інерцією. Насправді, у реальності неможливо створити умови, за яких дія інших тіл відсутня. Тому в повсякденні рухом за інерцією вважають випадки, коли дія на тіло інших тіл є доволі слабкою, і до помітної зміни швидкості свого руху тіло проходить значний шлях.
Як буде рухатись тіло, на яке діють інші тіла, і ця дія не є скомпенсованою? Розглянемо слідуючі випадки. Наприклад, як рухатиметься більярдна куля, на яку налітає інша куля, і її удар нічим не компенсується. Зрозуміло, що більярдні кулі полетять у різні боки з різними швидкостями. Тобто тіла змінять швидкість свого руху та напрямок і значення. А як буде рухатися новорічна іграшка, що висить на нитці, якщо нитку перерізати і дія землі не буде зрівноважена дією нитки? Новорічна іграшка при перерізанні нитки почне падати з дедалі більшою швидкістю. В даному випадку тіло змінюватиме значення швидкості свого руху. А що буде, якщо, рухаючись на велосипеді, ви припините обертати педалі і ваша дія не скомпенсує опір руху велосипеда з боку дороги та інших тіл? Ви на велосипеді станете рухатись повільніше і врешті-решт зупинитесь. Тобто тіло змінює в даному випадку значення швидкості свого руху. З цього можна зробити висновок. Якщо дії на тіло інших тіл не скомпенсовані, то тіло змінює швидкість свого руху за значенням чи напрямком, або одночасно за значенням і напрямком. Ми з повсякденного життя знаємо, м'яч, що прийняла тенісистка ракеткою, не миттєво відбивається від сітки, а поступово. Сам удар о сітку триває деякий час. Так само воротар зупиняє футбольний м'яч не миттєво, а витрачає на це час. У фізиці таку властивість тіл чинити опір зміні швидкості називають інертністю. Дану властивість мають усі тіла. Інертність за означенням – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Чим цей час більший, тим інертніше тіло. Швидкість руху одних тіл змінити легко, інших набагато складніше. Давайте спробуємо відповісти, вантажівка чи легковий автомобіль є більш інертнішими? Зрозуміло, що вантажівка інертніша за легковий автомобіль. Чому? Тому що для зміни швидкості її руху потрібен більший час. Інертність тіл характеризується фізичною величиною масою. Чим більшою є маса тіла, тим більше часу потрібно для зміни швидкості його руху внаслідок тієї самої дії.
За означенням маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Масу тіла позначають символом М маленьке. Одиниця маси в СІ – кілограм. Крім кілограма використовують також кратні та частинні одиниці маси. Наприклад, 1 тона дорівнює 1000 кг, а 1 грам – 1 тисячній кілограма, 1 міліграм – це 1 мільйонна кілограма. До травня 2019 року існував міжнародний еталон кілограма, створений у 1880 році. Він являє собою циліндр, виготовлений зі сплаву платини й іридію. Маса циліндра рівно 1 кг. Цей еталон зберігається у Франції, у Міжнародному бюро мір і ваг, розташованому в місті Севр, передмістя Парижа. Зараз одиницю маси визначають через одну з фундаментальних фізичних констант – сталу Планка. Найпоширеніший спосіб вимірювання маси тіл, яким користуються в побуті, це зважування. Зважування базується на гравітаційних властивостях тіл. Чим більшою є маса тіла, тим сильніше воно притягується до Землі, тому сильніше тисне на шальки терезів. Для визначення маси тіла використовують терези та ваги. Дослідимо зв'язок між масами і швидкостями тіл, яких набувають тіла внаслідок взаємодії. Поставимо на гладеньку горизонтальну поверхню два візки зі стиснутими пружинами. Розпрямляючись, пружини нададуть візкам певної швидкості. Якщо візки набудуть однакової швидкості і, відповідно, проїдуть до зупинки однакову відстань, це означатиме, що вони однакові за масою. Тобто однакові за масою візки через дію пружин набудуть однакові за значенням швидкостей. Але якщо один із візків набуде меншої швидкості і, відповідно, проїде меншу відстань, то він має більшу масу. Тобто різні за масою візки через дію пружин набудуть різних за значенням швидкостей. Численні досліди переконливо свідчать. У разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкості їхніх рухів. М1 до М2 відноситься так само, як В2 до В1, де М1 і М2 маси тіл, В1 та В2 швидкості руху, яких набули дані тіла внаслідок взаємодії.
Розв'язування задач. Задача 1. З якими тілами взаємодіє мобільний телефон, що лежить на столі? Мобільний телефон, що лежить на столі, взаємодіє із землею та зі столом. Мобільний телефон знаходиться в стані спокою, оскільки ці взаємодії зрівноважені. Задача 2. Залізна бляшанка притягується до магніту. Чи притягується магніт до бляшанки? Ми сьогодні вивчили, що дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Магніт буде притягуватись до бляшанки. Задача 3. Яблуко знаходилось в стані спокою на столі вагона при рівномірному русі потяга, а потім покотилося вперед у напрямку руху потяга. Що відбулося з потягом? Він щойно відійшов від станції і набирає швидкість, чи наближається до станції перед зупинкою. Яблуко знаходилось в стані спокою на столі вагона при рівномірному русі потяга, а потім за інерцією покотилось вперед. Це означає, що швидкість потяга зменшилася, адже яблуко продовжило свій рух за інерцією. Отже, потяг почав гальмувати, а тому він наближається до станції перед зупинкою. Задача 4. Що буде з вершником, що скаче на коні, якщо кінь раптово зупиниться? Ми вже бачили це в фільмах. Вершник за інерцією буде продовжувати рухатись вперед і може перелетіти через голову коня. Задача 5. Чому для того, щоб посадити молоток на ручку, вдаряють кінцем ручки молотка об нерухомий предмет? Металева частина молотка має більшу масу, тому вона більш інертна. І після зупинки молотка об нерухому поверхню металева частина зупиняється не миттєво, а через деякий час. І цей деякий час вона продовжує рухатися, завдяки чому насаджується на ручку. Задача 6. З літака скидають вантаж. Чи впаде він на землю під місцем скидання? Якщо ні, то куди зміститься відносно цього місця та чому? Вантаж впаде трохи далі від місця кидання по руху літака. Це пов'язано з тим, що вантаж має швидкість під час кидання з літака таку саму, як і літак, а тому за інерцією продовжить рухатися вперед. Задача 7. Покладіть на склянку поштову листівку, а на листівку покладіть монету. Вибийте листівку клацанням пальця. Чому листівка відлітає, а монета падає в склянку? Проведіть самостійно даний експеримент і спробуйте його пояснити.
Задача 8. Який візок в супермаркеті легше зупинити при його русі по інерції? Порожній або навантажений? Чому? Порожній візок зупинити легше, так як він має меншу масу, тобто менш інертний. Чим більше маса, тим інертніше тіло, і тим більше зусилля потрібно прикласти, щоб зупинити візок. Задача 9. Чому при пострілі з гармати снаряд набуває більшої швидкості, ніж сама гармата? Тому що у гармати більша маса, значить вона більш інертна, і зміна її швидкості буде у свою чергу значно менша, ніж у снаряда. Отже, при пострілі з гармати швидкості снаряда і гармати будуть відрізнятися значно, причому снаряд отримає більшу швидкість, ніж гармата. Задача 10. У скільки разів швидкість снаряда більша за швидкість відкочування гармати при віддачі? У стільки ж разів, у скільки маса гармати більша за масу снаряда на основі співвідношення між масами тіл і швидкостями, яких вони набувають після взаємодії. Формулу ми вчили на сьогоднішньому уроці. Задача 11. Зіштовхнули дві нерухомі кульки, і вони відкотилися в різні боки з однаковими швидкостями. Що можна сказати про маси цих кульок? Маси у кульок однакові. Адже при взаємодії тіл відношення мас обернене пропорційне до швидкості, отриманих внаслідок взаємодії, а за умовою задачі швидкості однакові. Задача 12. Хлопчик масою 40 кг стрибнув із нерухомого човна на берег. Швидкість хлопчика 3 метри за секунду. Якою є маса човна, якщо він набрав швидкості, що дорівнює 2 метри за секунду? Записуємо дано. Маса хлопчика, позначимо М1, 40 кг. Його швидкість, позначимо В1, 3 метра за секунду. Швидкість човна В2 2 метра за секунду. Яка маса човна? Будемо шукати М2. Розв'язання.
Ця задача є класичним випадком із нашої презентації. Тобто два тіла, відштовхнувшись один від одного, рухаються в протилежні напрямки. Відбувається те саме, що з візками. Тому нам підходить відношення, яке ми розглядали під час уроку. М1 до М2 відноситься так само, як В2 до В1. З цієї формули потрібно знайти М2. Виконаємо математичні перетворення. Спочатку кожну частину помножимо на М2 та В1. У нас вийде М1 на В1 дорівнює М2 на В2. Звідси прямує, що М2 буде дорівнювати. Нам кожну частину треба поділити на В2. Тобто вийде, що М1 та В1 добуток буде поділено на В2. Є формула М1, В1 та В2 в нас є, можемо підставляти значення. Метри на секунду скоротяться. 40 поділити на 2 буде в 2 рази менше 20. 20 помножити на 3 буде 60. Кілограми лишаються 60 кілограм. Саме така маса човна. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить вам зрозуміти, наскільки ви засвоїли поданий матеріал. Якщо вам важко відповісти на дані питання, потрібно ще раз переглянути дану відеопрезентацію та прочитати параграфи 14 та 15. Домашнє завдання – опрацювати параграфи 14 та 15, виконати вправи 14 пункти 1 та 7 та номер 15 пункти 1 та 3. Дякую за увагу. До побачення.